Ну, дивіться, прогноз на тиждень на місто Дружківка. Е, в принципі, більш-менш е, стабільна, але будуть надаватись допомога. Е, я так розумію, що це не тільки по місту Дружківка, а й по сусідніх городах. Е, в зв'язку з тим, що на зараз відомо вже, що обстріляли і зникло світло, будуть шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Ворог, в принципі, добився того, чого хотів, але все ж таки надія на те, що все відновиться, у нас є. Також під загрозою у нас дороги між містами, мости, шляхи перевезення будь-якої допомоги. Знову ж таки, небез... небезпека є для дітей. Діти, знову ж таки, автовокзали, місця зустрічей, місця скупчення людей, будьте дуже уважні. А в принципі, більш-менш такі позитивні енергії. Прогноз по місту Дружківка з шістнадцятого на тиждень, з шістнадцятого по двадцять друге вересня. Основна енергія тижня – п'ятірка кубків, втрати, розчарування. Щойно поступила інформація, що немає світла. То важке становище буде на цьому тижні. Давайте подивимось населення цивільне, небезпеки для цивільного населення. Безпека та загроза для цивільного населення.
Небезпеки є для дітей, але все ж таки тут більше, більше навколо міста, по області. Вночі будуть кошмарити. Да, небезпека вночі, багато повітряних тривог, знову ж таки від, відсутність світла, важка дуже ситуація по місту, під загрозою державні установи. Важкий тиждень, багато, багато важких емоцій, як заручники певної ситуації населення. Також, якщо немає світла, звісно, відсутність води, залежність від цього. Активний тиждень, обстріли, є небезпеки. Все ж таки більш по області, навколо міста можливо, але небезпечний тиждень. Бережіть себе. Дякую за лайки, вподобайки, за підписки. До нових зустрічей.